Доброго дня, діти! Сьогодні на математиці зустрічаю вас я, Оксана Іванівна. Сьогодні до нас на заняття знову завітали зайчик та білочка. І вони приготували для вас гру з цифрами. Давайте для початку їх пригадаємо і назвемо. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер в зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Зайчик з білочкою приготували для вас завдання. Ви повинні їм сказати, які сусіди у кожного із цих цифр. Ось, наприклад, число 2. Які в нього сусіди? 1 і 3. У числа 4 які сусіди? 3 і 5. А, наприклад, у числа 3. Подумайте і назвіть. Так, 2 і 4. Молодці, справились з цим завданням. Далі наші білочка з зайчиком пропонують пригадати дні тижня. А щоб нам легше це було зробити, давайте прочитаємо про кожен день тижня віршик. Вранці ми із добрим ділом день вітали понеділок. Ніченька минула скоро, зустрічаємо вівторок. Далі спритна, молода, поспішає середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як настане день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Діти, а ви можете вдома разом з мамою або з татом вивчити віршик про день тижня, який вам найбільше подобається. Наступна гра, яку нам пропонують зіграти зайчик з білочкою, називається «Знайди геометричні фігури в навколишньому середовищі». Ось, наприклад, давайте з вами шукати трикутник. Де він може бути? Пірамідка, схожа на трикутник, ялинка, вітрильник і ковпак.
Тепер пошукаємо, де фігура заховалась. Овал, наприклад. Що схоже на овал? Кулька, шишка схожа на овал, огірок і диня. Тепер шукаємо, наприклад, прямокутник. Що схоже у нас на прямокутник? Вікно, конверт, фотоапарат та двері. І ось такі предмети, наприклад, сонце, на що схоже? На круг, так? М'яч, наша планета Земля круглої форми, схожа на круг, та апельсин. А вам буде завдання вдома знайти в вашій кімнаті геометричні фігури і намалювати їх. До зустрічі!